Слава нашому Богу! Ми вже вдруге маємо такий добрий час від нашого Господа. Я скажу, що це велика любов Божа до нас. Знаєте, так з деякими людьми говорив, ще будучи на Україні, навіть буквально не так давно перед виїздом, і в них там йде війна, і вони розказують, скільки час війни вже йде, вони ще церквою не могли ні разу зібратися. І я так собі подумав, ну а ми навіть над цим не задумуємося. Велика милість обновляється Божа над нами. І часто ми порою цю милість не считаємо. Хай Бог нам допоможе. Прочитаю один вірш. Він, браття, сестри, стосується всіх. Особисто мене. І так розумію, він говориться до кожного із нас. Він записаний Післання до Галатів, 6 розділ, 2 вірш. Носіть тягарі один одного, і так виконаєте закона Христового. Носіть тягарі один одного, і так виконаєте закона Христового. Знаєте, на сторінках Євангелії дуже багато написаних є заповідей. Не раз Ісус сказав: любіть один одного. От. Є різні заповіді. На сторінках Біблії, де ми чуємо не раз на проповідях, нам це потрібно виконувати, нам це потрібно виконувати. Але чомусь в цьому вірші написано так, все в одному. Носіть тягарі один одного і так виконаєте закон Христовий. Я хотів би для вас всіх задати таке питання, чи всі люди можуть носити тягарі один одного? Мабуть, що не всі. Не всі. Людина, браття, сестри, людина, яка має в серці своєму любов, перед цим віршом там написано плоди духа, а плід духа – любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердність, віра, лагідність, здержливість. Закону нема на таких.
Оце, браття, сестри, людина, коли має такі качества в собі, вона може носити тягарі один одного. Я пам'ятаю, одного разу, так приїхавши в тюрму з нашої церкви вже довгий час, їздять в тюрму проводити служіння. І я пам'ятаю, так приїхавши туди, так почали говорити на таку тему, хто такі духовні люди. І в цих в'язнів почали питати, як ви думаєте, яка ваша думка? І знаєте, дехто з них почали говорити, ну, духовна людина – це такі, ну, молитвенники, це такі, які мають духовні дари якісь, чи пророкують, чи дар зцілення, чи, може, видіння бачать. І почали, знаєте, ну, вони цим горять, вони цього хочуть, і почали, знаєте, ну, говорити. Знаєте, ми почали роздумувати тоді, хто така духовна людина. Духовна людина. І знаєте, носити тягарі один одного зможе тільки духовна людина. Знаєте, чомусь так для нас, християн, для нас, церкви, Бог іноді допускає такі моменти в життя людей, коли приходять якісь трудності, коли приходять якісь випробування. І що я замітив, я навіть переживав це на собі, коли щось трапиться. І знаєте, знаходяться ті люди, які, може, спати вночі не будуть. В їх робота не йде. Вони будуть постійно думати, вони будуть роздумувати, а за що це йому таке стало. Вони знайдуть причину, за що це стало. Я пам'ятаю, в моєї сестри одного разу згоріла хата, і вже на слідуючий день висновок прийшов, за що? За що згоріла? Десь неправильно вдівалась чи ще щось, і згоріла хата. І, браття, сестри, порою, коли ось такі бачимо ситуації, оце в нас проявляється. Оце в нас проявляється. Замість того, що ми маємо молитися за таких людей. Ми маємо підтримувати. Не так давно, браття, сестри, чомусь так сталося, за дуже близького друга така, знаєте, ну, недобра вість пішла.
І знаєте, один сповістив мені це, другий сповістив. І я почав ось це все слухати від таких, знаєте, самих близьких друзів, які, можливо, разом були багато де. І що я побачив, коли сталася ця проблема, коли сталася ця біда в цього друга, вони почали злорадствувати. Вони були раді тому. Хтось із них говорили, ось нарешті прийшла зупинка. І знаєте, я не знав, як поступати. Я почав переживати, що це таке. Ну, в голову не вміщається, ну що це таке прийшло? І знаєте, я став помолитися. Молився, кажу, Боже, як вести себе в цій ситуації? І знаєте, так тихо почув, молися за його. І знаєте, мені стало так приємно, мені стало так добре, я почав молитися за цього брата. Я знав, що нелегко йому прийшлося. І прийшов момент, коли почули, що це все-таки була неправда про його. І дехто навіть з тих друзів так опечалились, що це неправда. Браття, сестри, бувають моменти, ось навіть ми в цьому зібранні чули, є нужди в церкві, є переживання, заяви поступили до нас, там, де ми повинні ось цей тягар понести, взяти на себе. Но ми порою, браття, сестри, я замічав і за собою, ми порою це поміж себе пропускаємо. Ми можемо стати помолитися, но ці потреби не згадати. Носіть тягарі один одного. Браття, сестри, як важно, коли в нашому серці є любов до ближнього. Як важно, браття, сестри, коли ми, браття, сестри, переживаємо. Я прочитував, що в плодах Духа є здержливість. Здержливість. Знаєте, це таке качество, його не мають всі. Коли людина може себе здержати, в той час, коли можна посудити людину, в той час, коли можна осудити, можна щось сказати, можна неправильну оцінку дати. Є здержливість. Сьогодні ми чули, За те, що треба думати, треба мудрість мати, треба роздумувати. Часто порою, браття, сестри, і ми в цьому, участвувати можемо, що коли, знаєте, щось стається в членів церкви, у віруючих людей, ми можемо, знаєте, оці письма, про які ми сьогодні чули, ми можемо їх розсилати. Ми можемо, на превеликий жаль, віруючі люди можуть поштальйонами працювати у диявола. Можуть всякі негодні вісті розсилати, можуть сплетні розсилати в той час, коли потрібно постояти в проломі, в той час, коли потрібно, знаєте, помолитися за сестру чи за брата. Я пам'ятаю, одного разу, навіть не так давно пройшло літо, один із братів, коли ми були в Рівному на служінні, один із дияконів прийшов і каже: давайте колись виберемо час, поїдемо в моє рідне село на служіння, посітимте, це біля нас недалеко, Велике Вербче, село так називається. І ми так знайшли час, договорились, поїхали в те служіння. Бог благословив, було гарне служіння. І знаєте, він після служіння так підходить до нас і каже, який я радий, що Бог благословив це служіння. Який я радий, що Бог благословив цю церкву. І знаєте, я починаю питати, ну а що то ж ти ж диякон в Рівному, а що ти переживаєш так за цю церкву? І він почав розказувати, каже, був такий момент, коли в нас в селі була євангелізація. І каже, сталося так, що ми на євангелізації цій покаялися з дружиною. Ми були ще молоді, покаялися. І через деякий час, браття, сестри, каже, заявили, що в нас в церкві буде хрещення, хто хоче вступити в завіт, ви можете заявити про себе. І каже, ми заявили. І сталося так, коли ми заявили, що хочемо вступити в завіт, прийняти хрещення, в нас заболів наш син. І каже, ми почали переживати, ми почали молитися, церква почала молитися. І знаєте, прийшов, каже, час, коли малося відбувати хрещення в неділю, а в суботу, каже, цей наш син помирає. І каже, в той момент Багато думок. Бог вас не любить. Ви Богові не потрібні. Каже, ми почали боротися з цим. Каже, були такі думки, нащо вам те хрещення, відкажіться, подивіться, як у вас складається життя. Але, каже, були моменти, коли християни, віруючі люди, були поруч з нами. Вони нас підтримували, вони за нас молилися. І каже, настав ранок, вранці, в неділю, ми з жінкою прийняли хрещення.
Слава Богу.
Після хрещення, каже, був похорон, поховали нашого сина. І каже, мені дуже больно було. Але, каже, я пам'ятаю, в той час не було ні одного служіння, коли за нас не молилися. Каже, після служіння, навіть додому не раз приходили члени церкви, приходив служитель, з нами бесідували, з нами говорили. І каже, ми відчували підтримку. Ми відчували те, що, каже, оцю проблему, цю біль, ці сльози ми переживаємо не самі. Ми бачили, що з нами плакали члени церкви. Ми бачили, що з нами плачуть люди. Можливо, для нас вони не рідні. Але, каже, вони нашу біль розділили. І каже, разом з церквою ми ось цю проблему пройшли. Ми утвердилися. Ми стали твердо на ноги. І каже, вже пройшло багато років. Але, каже, ця церква в мене в ціні. Я люблю цю церкву. Браття, сестри, як важно носити тягарі один одного. Як важно бачити біль ближнього. Як важно бачити горе ближнього. Може, ти його не знаєш. Може, до кінця ти не розумієш серце людини. Все знає Бог. Але як важно, браття, сестри, коли ми це бачимо, або коли ми почули, підтримайте, помоліться. Браття, сестри, давайте не будемо пропускати мимо ушей. Давайте будемо стояти в молитві. Давайте будемо переживати один за одного. Ми є церква, ми є тіло одне, браття, сестри. І як добре, коли один член тіла болить, переживає все тіло. Браття, сестри, ми є церква.
За нас заплачена велика ціна. І нема, браття, сестри, в церкві такого, що одного Бог більше полюбив, а другого менше, браття, сестри, ціна або ж кров Ісуса Христа була пролита за кожного. І заплачена ціна була за кожного, браття, сестри. І Богові не байдужі ми, кожен із нас. І тому часом Бог допускає, браття, сестри, проблеми. Часто Бог хоче нас випробувати, церкву, як ми на це зреагуємо. Чи ми будемо судити, чи ми будемо, браття, сестри, злорадствувати, чи ми станемо і помолимося, чи ми станемо підтримаємо, чи ми станемо поплачемо за брата чи сестру. І, браття, сестри, коли ми так будемо робити, ми в цьому будемо виконувати закон Христа. Слава Ісусу! Браття, сестри, як добре, браття, сестри, нема на землі такого збору або ж подібної організації, там, де можуть попереживати один за одного, там, де можуть поплакати один за одного. І друге, у нас є до кого плакати. Слава Йому! У нас є до кого кликати. І скільки раз було такі моменти, знаєте, навіть і в своєму житті переживав. Були такі моменти, знаєте, коли просто сам не справлявся, настільки обезсилився. Були такі моменти, коли прийшлося дзвонити до друзів, підтримайте. І до Саші дзвонив, і ще до багатьох дзвонив, підтримайте. Не витримую, важко. І знаєте, я не питав їх, чи вони молилися. Я це відчув. Я це відчув, мені стало так легко. Були моменти такі, що 5 ночей підряд не спав. І коли в одну сторону їхав, я не пам'ятаю певні відрізки дороги, як я їх проїжджав. І мені ставало страшно. Коли до Луцька їхав, потрібно було. І коли почав просити друзів молитися, я, знаєте, пережив таке, як будто я обновився силами. Як будто, знаєте, я виспався добре. Хоч я не спав, браття, сестри, я зрозумів, що це молитва друзів. Я зрозумів, що це молитва церкви. Браття, сестри, коли хтось підставив своє плече, коли хтось взяв твій тягар, почав за тебе переживати, а ти це відчуваєш духом, що ти вже не сам борешся, з тобою є ближні, які стоять за тобою. Браття, сестри, ми зараз будемо молитися. Я хотів би, щоб зараз ми помолилися один за одного.
Я, знаєте, вас новий, я не знаю всіх вас. Але ви можете згадати в цій молитві тих, хто, можливо, якісь трудності проходять, може, якісь випробування, може, якісь, знаєте, такі ситуації важкі в їхньому житті. Згадайте в цій молитві їх, браття, сестри. Згадайте тих, які навіть сьогодні просили: підтримайте, нужда є. Браття, сестри, давайте щиро зараз помолимося. Богові хай буде слава. Амінь.